Ну, що ви думаєте в загальному взагалі про прийнятий законопроект вчорашній про мобілізацію?
Слухайте, я далеко від того, я не
Вітаємо! Нещодавно Верховна Рада у другому читанні проголосувала за законопроект 10449, який, зокрема, передбачає внесення змін до законодавчих актів, які регулюють питання мобілізації, демобілізації, військового обліку та інші важливі питання.
Тому ми сьогодні з колегою вийшли на вулицю запитати пересічних громадян, що вони думають стосовно цього законопроекту.
Ну, чесно, це жахливе рішення.
А чому ви так думаєте?
Не знаю. Ну, чесно, якщо об'єктивно, це жахливо.
Можливо, чули те ще, що з цього закону винесли, не, ну, взагалі виключили положення про демобілізацію військових, і, типу, що ви про це скажете?
Ну, це для чоловіків, чесно, жорстоко.
Дуже негативно до того, що немає демобілізації. Це дуже не мотивує ні тих, хто воює, ні тих, хто не хоче воювати. Вони ще більше не будуть хотіти воювати. І це дуже велика проблема. І це все, я вважаю, на совісті нашої влади.
От що я скажу? Буде тяжко. Ну, типа, тим, хто, типа, особливо ухиляється, типа, вже буде доволі так. Якщо мене це коснеться, типа, я спокійно піду. Але поки не касається, не йду.
Ой, насправді всі так чекали, що ж там приймуть нарешті наші депутати. Ну, сумно, мабуть, від цього всього, тому що хлопцям точно потрібен відпочинок і мали би бути в першу чергу зміни в цьому напрямку, але я розумію, що, мабуть, вони це не затвердили, тому що розуміють, що дуже складно взагалі знайти заміну, чи заставити, чи ще щось, і це ще би більший хаос створив в країні. Люди і так, хлопці бідні, бояться на вулицю виходити.
Знаєте, якби я був чоловік призовного віку, може, я більш прискіпливо вчитувався. А так я вже, знаєте, думаю, ну приймають, приймають. Та перемога буде за нами.
Ну, якщо стосовно демобілізації, то погано. Погано, бо я чула, що там від тих людей, хто, ну, насправді воює, що в першу чергу от вони стомилися від того, що не розуміють, ну, далі як буде, нема в них якоїсь точки А, точки Б відпочинку. Тому це треба питання вирішувати, але це не до нас.